Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка, чорну кофтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї черевики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус двадцять. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій улов цієї зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду, залишаю посилання, до речі. І як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви, рідні, були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голлівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як? Напишіть в коментарях. Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про овнів. Для вас, красуні, хоч зірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
Shine bright like a diamond.
Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка, і, звісно, я про тільці. Для вас у One by One я знайшла образ у кольорі символу року. Каже, цей відтінок принесе щастя у двадцять п'ятому році. Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте найяскравішим вогником цього вечора. А для стильних водоліїв обираємо костюм, який говорить: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит, буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє luxury вайбом Роузі Хантінгтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі. А замовляла його у бренду Queenfluence. Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер один, джинси в стразах. Ну, чуть-чуть сорока, я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко, на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка не проста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом.